Усім привіт! Радо вітаю вас знову із оглядом моїх знахідок у економ-магазинах мережі секонд-хендів Хумана та ваговому товарі. Ось цей кардиган ми купували із вами минулої зими, він із вовни та кашеміру з ангоркою. Багато в моєму магазині було пухових курточок та жилеток зимового сезону, декотрі з них ще залишилися у продажу. Обираю я завжди їх за критеріями, як завжди, це мають бути як нові, нові або зовсім нові речі. Ось цей виявився замалим за розміром, хоча і яскравий, такий по-спортивному веселий, але не справжній, синтетичний. Я знайшла там нюанси на верхньому покритті. Цей жакетик пуховий, це саме жакетик, не курточка, я купувала для своєї доньки, але минулої зими я проносила його сама. Це S-розмір, абсолютно новенька річ з тонким пуховим наповненням і виручає мене у багатьох ситуаціях. Також ви бачите зараз інші курточки пухові і жилеточки. Там зазвичай 90% пуху і 10% перо. Ось ця жилетка причудова з більш щільним наповненням пуховим, вишньового такого кольору італійського бренду. Вона вже продана, а речі, які ще є, ви зможете знайти за прямими посиланнями в описі під цим відео. Також я розглядала ось цей величезний, товстезний, важкий светр від Schumacher бренду. Вперше бачила таку річ. Там від руки прописані усі пропорції вовни та вовни від тваринки милотної альпака. Це такі дивні і милотні створіння. Декілька фото я вам сюди вставлю. Ці тваринки мені схожі на, знаєте, як лама, овечка і верблюд, щось таке середнє між цим. І з задоволенням би я їх погладила, відчула би їх на дотик, але ці тварини зустрічаються не в усіх країнах. Найбільше виробництво речей з альпаки приходить до нас з Перу. Ось такі вони милі, дуже гарні, і для того, щоб робити речі із їх вовни, тваринки не страждають, їх просто стрижуть. Це, я гадаю, і гуманно, і дуже добре. Також мені подобаються речі на дотик з ангори. Єдина проблема цих речей, бачите, ця кофтина була зовсім нова, гарного такого гірчично-жовтого кольору, але на дотик із чорними речима ангора дуже часто залишає великий процент пушинок, і це не досить практично. Ось ця річ є в моєму магазині, вона по-весняному і тепла, і не жарка водночас, це 100% вовна, вовна м'яка, не пухнаста, але і не колюча. Приємний такий колір, знаєте, він із віком має бути світлішим, але цей і світлий, і не маркий водночас. Гарно там розкладається горловинка, вкорочений рукавчик, довжина така, що ви можете натягнути нижче, а можете отако підібрати трохи догори. Дуже практично під курточку, коли різко буде жарко, ви зможете зняти верхній одяг і залишитися в досить комфортному одязі, і роздіті, і не роздіті. Ну, я думаю, це елегантно виглядає. А наступна річ мене дуже потішила, я не змогла її не купити. Це був зимовий завоз у мережі секонд-хендів Хумана. Приємного такого трошки рябенького кольору сірого кофтина, яка поєднала у себе, ну, на мій смак, і спортивну зручність, і романтичну елегантність. Таке, знаєте, поєднання практики з класикою, ну, річ надзвичайно приємна у використанні. Це повноцінна М-ка, вона може бути і на більший розмір. Посилання на неї також лишу, там є усі заміри. Сподобалося, як оброблений каптур з середини, це вовняна така квітчаста принтована тканинка. Застібається і на блискавку, може фіксуватися петельками резиновими такими за гудзики. Все це виглядає і мило, і освіжаюче, річ не банальна. Якщо ви працюєте, як і я, там, де взимку холодно, вона вас і зігріє, і прикрасить водночас. В той самий час ви будете почуватися дуже м'яко, тепло і гарно. Я люблю такі варіанти. Не лишила вона мене байдужою ні своєю зручністю, ні своїм кольором, таким, що підійде під будь-що. Я її придбала. Пропоную поки що вам. Якщо купуєте до наступного сезону, то, скоріш за все, собі я її не встигну лишити, але дуже-дуже спокушає мене ця кофтинка. Не схожа вона на жодну річ, таке, знаєте, щось середнє між худі та курточкою повноцінною. Наступна річ мені сподобалася своєю фактурою, це теж вовняний жакетик. Він не сів мені по фігурі, це не моя ростовочка, але не показати вам її я не змогла, тому що це, ну, це прекрасна річ, трохи дорого вона коштувала ще на той день, я її не придбала.
але із задоволенням помилувалася якістю. Ця сукня є в продажу, вона весняно-літня, рукавчик там можна піднімати до ліктя. Це вільного крою сукня. До речі, тут в примірці я її надягла задом наперед, тобто там на фото далі ви побачите, що спереду є гудзик і невеликий отвір, який можна защипати або розкладати. Незважаючи на те, що приміряла я її неправильно, сіла вона все одно дуже класно. Вона може бути і на М-ку, і на L-ку, всі заміри там є. Це 100% віскозка, м'якенька, вона не слизька, не глянцева, прекрасний картатий колір. Оці клітинки і поєднання кольорів дуже сильно мені сподобалися. Ось так вона виглядає на манекені. Поєднувати її на весну можна із косухою, з якимсь жакетиком, кофтиною, кросівками, будь-із чим. Дуже вона, знаєте, така і повсякденна, і настрій підіймає. Рідко трапляються справді прекрасні носибельні сукні, які будуть і якісні, і приємні до тіла, і порадують не тільки ваше око. Ось такий в неї силует. Все ви можете краще роздивитися на моїй сторінці в Інстаграм. Також я побачила, ну, якби можна сказати, що в мережі секонд-хендів Хумана знайти шкіру або справжнє хутро у нас на півдні України, ну, це дуже рідко. Тому на цю річ я звернула увагу. Вона мені цілком не сподобалася. Вона виглядала дещо, ну, як сказати, трохи не актуально, я б так її описала, але те, що це хутро кролика, і вся трикотажна частина – це вовна з кашеміром, якісна дуже річ, там присутня і ручна робота, я її довго розглядала, на етикетці є ознаки того, що річ було здано у хімчистку. І, як часто це буває або з ангорою, або із хутром кролика, воно недовговічне і лишало мені і на руках, і на одязі ворсинки. Ворс вилізав вже із неї, тому ні для покупки, ні рекомендація такого вибору я, звичайно, вам не можу цього порадити. Так, показала за цікавістю. Також ви маєте знати, що у мене в Інстаграм інші товари, це і аксесуари, і косметика, і косметички, і взуття. Все це ви можете розглянути, назву вам дала на екрані. Тому усіх-усіх вас запрошую.
Jamming on the beat.
Fools like them, they suss me out and then they ghost. Girls like me are like a magnet to a knife. Can like a lighthouse on the ocean. I sell my devotion and show my heart. Fools like them, they suss me out and then they ghost. I find a rainbow in the shade, the shadiest of places. I better on my soul.
Як завжди, я вам дуже вдячна за увагу. Завітайте, розглядайте і головне, бувайте усі живі й здорові!